Середа, 27 березня, час новин на 11 каналі, в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. У Нікополі ще одна жертва російських окупантів. Через артобстріл загинув 55-річний місцевий житель. Не евакуаційне авто, а справжнє поле бою зі смертю. Там вони щодня воюють за життя поранених захисників. Про що думають на виїздах медики Хартії та як переборюють власні страхи. Наш фронтовий репортаж. Вкрала майже мільйон гривень. У Нікополі викрили псевдоволонтерку, яка привласнювала донати для ЗСУ. Подробиці від правоохоронців. І ширина майже 3 метри, а довжина 3,5. У Дніпрі презентували велетенську безрукавку для поета. Скільки вона важить та хто в ній красуватиметься, розповімо. Дочекайтесь. В Дніпровському районі підрозділ повітряного командування «Схід» знищив крилату ракету. А Нікополь РФ по обіді знову обстріляла з важкої артилерії та безпілотників. Внаслідок ворожої атаки загинув 55-річний чоловік. Ще одна жінка отримала поранення. У місті пошкоджені приватні будинки, господарська споруда, лінія електропередач. Під прицілом окупантів цілий день й інші прибережні громади Нікопольщини. Один загиблий, щонайменше 16 поранених. Серед постраждалих четверо дітей. Росіяни завдали удару по Харкову. Сильно пошкоджені житлові п'ятиповерхівки. Також відомо, перед вибухами зафіксували пуски керованих авіабомб в районі Білгорода. Тип озброєння, яким окупанти поцілили по Харкову, встановлюється. Інформація про жертви та руйнування уточнюється. В Криму ж росіяни накопичили ракети типу «Циркон». Про це каже речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. За її словами, ворог може вдаватися до точкового терору, зокрема атакувати Київ.
Розуміння, що декілька десятків подібних ракет у ворога є в накопиченні на мілітарі хабі типу Крим, і він може продовжувати час від часу точковий терор з акцентом, в тому числі на столицю.
Поранені місцеві, вирви у городах, потрощені вікна та будинки. Мешканці приватного сектору Нікополя оговтуються після чергової атаки ворога. Їхня вулиця під прицілом чи не щодня. Як виживають та чого бажають окупантам з місця атаки. Репортаж наших журналістів.
Дом детства. Дом, в котором росла с 4 лет.
Пані Оксана показує те, що залишилося від будинку її бабусі. Вороже залізяччя повністю розтрощило у ньому одну із опорних стін.
Разгребаю в доме, боюсь, чтобы он не завалился, потому что поскрипывает что-то.
Росіяни вдарили по приватному сектору о 5 ранку, коли люди спали. Найстрашніше, ділиться Оксана, під завалами опинилася її 91-річна бабуся.
Бабушку контузила.
Ее отвезли, укололи успокоительное, помогли, оказали первую медпомощь. Сейчас она находится у нас, мы тут тоже недалеко живем. Все, кровать мамы, я не знаю, как она успела убежать, ее бы просто присыпало.
Свою вулицю нині місцеві називають примарною, бо тут зосталися лише кілька родин. Обстріли не вщухають. Свого будинку не полишив і Віктор.
Я тут звик, і плюс, куди мені тоді дівати? У мене в пруду рибки, їх треба кормити, два кота, собака.
На подвір'я чоловіка ворожі снаряди влучали не раз. Нині розтрощило дах та вікна.
Чим ще зайнятися? Ну, будемо відновлювати. Да, теж кажуть, що нема сенсу, то, що там може ще прилетіти там і так далі. Ну, а що тоді робити тоді? Ну, зараз зробимо так, а далі, да, будемо.
Відновлювати потрощене нікопольці починають одразу після відбою тривоги. До роботи стали і комунальники, і сусіди. Олександр приїхав з іншого району, аби допомогти знайомим.
Увидел, что проблема, был прилет, а мои монтажники сейчас за городом. Поэтому пришлось взять инструмент, вспомнить, как это делается. Приехал помочь.
А от пані Ірина з чоловіком своє помешкання змушені були полишити. По ньому росіяни цілять вже вп'яте. Не лишилося жодного вцілілого вікна.
В ту сторону дома все тоже попало. Раз, второй раз, третий, четвертый раз. Гараж, ворота так уже вынесла с той стороны. Крышу побила. Ну, окна у нас 11 окон. Ну, все, уже ни одного не осталось.
Попри значні руйнування оселі, Ірина вірить, після перемоги обов'язково усе відбудують.
Можливість передати щось окупантам на ту сторону.
Угу. Горячий привет.
Що б ви їм сказали?
Ну, что я их всех ненавижу.
Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
Вкрала майже мільйон гривень. Поліція Нікополя викрила псевдоволонтерку. Вона привласнювала гроші, які люди донатили на військове спорядження, автомобілі та дрони для ЗСУ. Підозрювана була адміністраторкою одного з популярних нікопольських телеграм-каналів і неодноразово організовувала збори. Гроші громадяни перераховували на її банківські картки. Частину цих донатів жінка витрачала на власні потреби. Фігурантці повідомили про підозру, їй може загрожувати до 4 років тюрми. Зупиняють кровотечу, тампонують рани, роблять перев'язки. Щоб врятувати життя поранених, вони щодня воюють зі смертю. Свій бій ведуть в автівках евакуації. Про що думають на виїздах медики Хартії та як переборюють власні страхи на передовій? Фронтовий репортаж нашої кореспондентки Альони Вєтрової.
Так ми, хлопчики, і живемо.
І дівчатка.
Це не евакуаційне авто, а справжнє поле бою зі смертю. Тут за життя поранених захисників буквально воюють медики бригади «Хартія», коли везуть їх з позиції до стабпунктів чи шпиталів.
Преобладають акубаротравми. Це пов'язано з тим, що дуже інтенсивно використовується артилерія ворогом, скиди з дронів.
З контузією після вибуху ворожого снаряда у медпункті Владислав. В нього легка форма. Каже, мучить головний біль, що наздогнав його десь за тиждень.
Сидячи в бліндажові, чуємо свист і різко приліт. Не зрозумів спочатку, що це була контузія.
Окрім контузій, часті вогнепальні, наскрізні та осколкові поранення. Просто всередині медпункту постраждав й водій медеваку Андрій. Осколок пробив вікно, пролетів через кімнату і вдарив у ногу.
Це осколок, котрий прилетів в ногу, отрикошетив і полетів акумулятор. Конечно, жалко акумулятор. Прийшов в негодність. Ну, а косточка ціла, все нормально.
Про те, як опинився на шляху ворожого уламка, Андрій розповідає з посмішкою.
Такий схватився, кажу, щось нога болить. А то що Ліна Миколаївна ж прибіжала, ж каже, що трапилось? Каже, може, ти перечепився? Я ж кажу, та ні, щось, кажу, такий хлопок, кажу, непонятний, кажу, нога різко заболіла ж. Ми ж піднімаємо штани, знімаємо носки, дивимося, вона там поранений аж. Кров, да? Кров тече.
Утім, щойно мова заходить про евакуацію, сміху як не бувало. Військовий за себе не боїться. За кермом, каже, думає лише про те, як швидко, безпечно і максимально комфортно доправити всіх до місця призначення.
Страх в карман і все добре. Зберегти автомобіль та евакуаційну групу. То що якщо ми потеряємо машину або ми потеряємо групу, то мінус хлопці будуть. Вивозили з евакуації пораненого тяжкого, і у нас якраз почався обстріл. Було страшно за те, що, не дай Бог, влучать в машину, ми не зможемо довести пораненого.
Як все влаштовано всередині медеваку, щоб рятувати постраждалих під час транспортування, показує санінструктор Ірина.
Тут є в нас все необхідне. Спершу це наші бойові рюкзаки, ось вони тут всі причеплені. Це лікувальний рюкзак для вже більш якихось маніпуляцій. Є везде наліпки, що в нас де знаходиться. Турнікети, системи.
Бойова медикиня Айна у війську 10 років. В неї немає спеціальної освіти, але її багатий досвід вартий не одного диплома, говорять колеги.
Він лежить, ми його фіксуємо поручнями, щоб не впав. Ну, це ж сюди капельниця вішається. Підключаємо капельницю, тампоніруємо рани, вводимо кровозупинні. Ну, все, що можна зробити, робимо по дорозі, щоб не теряти час.
А це Євгенія. Вона санінструктор іншого підрозділу «Хартії». Зараз влаштовується на новому місці, лікує бійців і паралельно розбирає медикаменти.
Як ти себе почуваєш?
Попередній міні-лазарет Євгенії потрощила ворожа ракета, влучила просто перед будівлею. Її охопило полум'я, а ворота підвалу, куди спустилися, заблокувало від вибуху.
Був дуже-дуже сильний страх, і Побачила те поранення, все, я просто включилась і забула за цей горящий дом. Вже було все одно, що він горить, і головне було допомогти.
Швидко оговтуватися та діяти попри стрес і переляк їх вчили у Німеччині, розповідає санінструкторка. Там провели місяць перед ротацією на бойові позиції. Умови максимально наближені до реальних. Так, у темряві під гучну музику, що імітувала нічний бій, медики вчили колоти у вену. Головне в роботі бойових медиків – командна взаємодія, стресостійкість та навички. Часто вони справді творять дива, але, на жаль, медики не боги.
Проводжати героїв – це, мабуть, найважче. Від цього рветься серце і до цього не можна звикнути. Мрію, щоб у всіх хлопців було по 15 янголів-охоронців.
Щойно завершується інтерв'ю, як знову виклик. Потрібна евакуація. Екіпаж збирається і знову рушає на передову. Вести свій бій, рятувати поранених захисників. Альона Вєтрова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Військових з ампутаціями та тяжкими пораненнями стало більше. У Дніпрі медики щодня приймають бійців з передової і намагаються не лише врятувати життя та полегшити біль, а й зберегти можливість рухатися. Операційні працюють безперервно, а врятовані поранені, попри пережите, кажуть, після одужання прагнуть повернутися до своїх побратимів. Кожне з численних уламкових поранень перев'язує пані Рита, підбадьорює бійця.
Ага.
Це був обстріл з мінометів, а потім ще й атака дронами. Згадує 43-річний Андрій. Він боронив Донеччину, коли потрапив під ворожий вогонь.
Ну і посікло дві ноги, вже йти не міг, але думаю, ще раз прилетить і ну, вже все. То я там побачив такий отвал з піску метрів 5-6. Хлопці молодці, Сергій там мені допоміг, він мене затампонував, наложив бандажі, ну молодець. Хочу йому передати привіт, красавчик спас життя.
Хірург оглядає пораненого і має добрі новини. Попри численні ураження тулуба та кінцівок, загрози для життя немає. Усі важливі судини та нерви не ушкоджені.
Обмежений рух у нього колінному суглобу зліва. Але через час, коли загоїться рана, буде потихеньку розробляти це коліно і буде повністю потім вже функціонувати, як і до поранення, буде бігати в футбол, баскетбол.
Так щастить не всім захисникам, визнає лікар. Все більше бійців із тяжкими пораненнями та ампутаціями. Деяких з них доводиться рятувати ще й від раптової кровотечі.
Доїжджає до нас, начебто все нормально, але він встає з постілі і все, і починається артеріальна кровотеча, і приходиться їхати до операційної в ургентному порядку. Тобто це саме складне ускладнення, котре може бути в перші дні після поранення.
Вже на шляху до одужання пан Костянтин. Металург з Дніпра, 20 місяців у війську. З Луганщини його доправили зі складним ушкодженням ноги.
Да летит со всего. И минометы, и стволка, и из танчиков стреляют. С птичек скидывают. Очень много потерял друзей. Надо мстить и освобождать.
Настроение у всех боевое.
Його підтримує дружина та діти.
Защитник наш герой. Когда он приезжает домой, это, знаете, приезжает мой металлург, да, вот, но все равно мы знаем, где он находится, какие трудности приходится ему проходить.
Попри пережите, збирається повернутися до війська і пан Андрій.
Ми ж не до кого не прийшли в хату, до нас залізли. Це наша земля, ну, наш дім.
Водночас медики готуються приймати нових поранених з передової. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу. Дрони, автозапчастини, комп'ютерна техніка. У Кам'янському викрили трьох шахраїв, які через інтернет продавали неіснуючі товари. Організували незаконний бізнес двоє друзів. У подальшому залучили ще одного спільника. Аферисти розміщували на онлайн-сервісі та в соцмережі оголошення про продаж, а потім переконували покупців зробити повну передплату. Отримавши гроші, просто зникали. Наразі відомо про щонайменше 20 ошуканих з різних областей. Сума збитків становить майже 1 200 000 гривень. Зловмисникам загрожує до 8 років за ґратами.
Слідчі повідомили фігурантам про підозру за статтею 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Відносно двох підозрюваних обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Наразі проводяться слідчі дії з метою встановлення можливих спільників фігурантів, а також повного кола потерпілих осіб.
Не на життя, а на смерть. Фатальна бійка на вокзалі у Дніпрі. Там посварилися двоє чоловіків. Коли ж слів забракло, в хід пішли кулаки. На кадрах видно, один з опонентів спускається сходами та наносить удар, що стає смертельним для суперника. Він впав на тротуар та вдарився головою. Загинув просто на місці. Душогуба вже затримали. Це 34-річний чоловік. Йому загрожує до 10 років тюрми. Мотив смертельної бійки встановлюють слідчі. Побив, обікрав та ледь не зґвалтував. Зухвалий напад на жінку у Кривому Розі. Там чоловік накинувся на жертву, яка гуляла з собакою поблизу річки. Зловмисник кілька разів вдарив перехожу кулаками по обличчю та зірвав золотий ланцюжок. А потім ще й домагався. Крики жінки почули правоохоронці, які патрулювали територію неподалік. Нападника затримали. Найближчі 15 років він може провести у тюрмі.
Зловмисником виявився раніше судимий за аналогічні злочини 42-річний містянин. Також на місці працював кінолог зі службовою собакою. Німецька овчарка Багіра за запахом знайшла золотий ланцюг у лісосмузі, який чоловік викинув при прояві поліцейських.
Новий одяг для Шевченка. Українську святкову безрукавку презентували у Дніпрі. Розміри вишитого кептару велетенські. Він настільки великий, що зазіхнув на встановлення національного рекорду. Хто створив унікальні вишивки та на кого вдягнуть безрукавку у нашому наступному матеріалі.
Новий кептар для Шевченка. Із тканини, шкіри та хутра його створили 50 майстринь. Робота об'єднала людей із різних куточків України.
Люди об'єдналися заради того, щоб плекати українську історію, для того, щоб продовжувати традиції.
Святкова безрукавка спереду рясно прикрашена традиційними орнаментами, а ззаду майстрині вишили мапу України. Від зародження ідеї до початку її втілення минув місяць. Ще кілька тижнів пішло на створення кептару.
Були ретельно обрані ці вишивки, які притаманні кожної області. Це наші кордони. Для мене це щось таке дуже особисте, наші кордони. Розумієте, наша вишивка. Це символ нашої незламності, це символ нашої впертості, я б так сказала, це символ креативності.
Кептар важить майже 30 кілограмів. Майстрині діляться, робота кропітка забрала чимало часу. Багато витратили і матеріалів.
Овчини пішло 16 метрів, а тоді ще 3. Шкіри синтетичної пішло 14 метрів, клеєвого матеріалу 25, карта в нас важить 1,5 кіло. Робили ми її майже тиждень. Це саме кропітка робота була.
Вироб, зізнаються майстрині, вийшов настільки велетенським, що вирішили зазіхнути на встановлення національного рекорду. Представники реєстру ретельно виміряють довжину безрукавки і роблять висновок.
Рекорд України – найбільший святковий вишитий кептар в Україні встановлено. Ширина цього виробу 2 метри 90 сантиметрів, а висота довжина 3 метри 55 сантиметрів. І це новий, єдиний рекорд України як найбільший вишитий святковий кептар.
Вирішили вже і кому пасуватиме кептар-рекордсмен. На свята його одягатимуть на пам'ятник Тарасу Шевченку, що на монастирському острові у Дніпрі. Цей монумент найвищий з усіх 600 встановлених на честь Кобзаря по всьому світу. Майстрині ж вже замислюються про нові досягнення, але поки свої плани зберігають в секреті. Катерина Нічок та Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Міста герої. Укрпошта випустила сьогодні ще одну марку серії, що присвячена містам України. На новому тавро зображена Охтирка, яка символізує героїчну боротьбу Сумщини. На штемпелі зруйнована внаслідок ворожого удару будівля міської ради. Тираж понад мільйон екземплярів. Окрім марки, є також конверт та картка. Раніше Укрпошта вже презентувала 4 поштові випуски: «Херсон – це Україна», «Не забудемо, не пробачимо», «Буча, Ірпінь, Гостомель» та «Міста-герої Харківщина».
І про погоду у Дніпрі у четвер, за прогнозом синоптиків, день буде 15 градусів тепла, вночі плюс 5, атмосферний тиск 750 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе.